Російські окупанти минулої доби завдавали ударів по цивільному населенню та інфраструктурі Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Минулої ночі ворог завдав масованої атаки дронами типу «Шахед» по об'єктах інфраструктури Богодухівського району. Сталися пожежі, поранення зазнав цивільний чоловік 33 років. Протягом доби ворог неодноразово обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено будівлю медзакладу, житлові будинки, господарчі споруди. Поранення зазнали та були госпіталізовані чоловік 63 років та 69-річна жінка.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 30 оперативних виїздів.
Протягом доби у Богодухівському районі Харківщини трапилось дві пожежі, спричинених ворожими повітряними ударами. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бої. Наші бійці надійно тримають свої позиції та нищать ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.